Житомирському вищому професійному училищу інтернату, в якому навчаються діти з вадами здоров'я, виповнилося сорок п'ять років від дня його створення. Подія нібито у межах області й невагома, проте, зважаючи на специфіку цього закладу, його матеріальну базу, педагогічний колектив, інтегрованості професій до ринку праці, ми вирішили присвятити цьому окрему програму. Розпочнемо з того, що на Житомирщині це єдиний заклад, призначений саме для того, аби людина з вадами здоров'я змогла безкоштовно здобути професію, яка надалі у житті стане надійним джерелом заробітку.
В житті нашого навчального закладу сьогодні дуже знаменна дата, дуже такий серйозний відповідальний день, бо ми відзначаємо сорок п'яту річницю з дня заснування нашого училища. Воно було створено третього листопада шістдесят дев'ятого року з метою надання можливості реабілітації професійної, соціальної, медичної, трудової молоді, які мали серйозні проблеми із здоров'ям. Починали з двох професій робітничих, і ось зараз ми випускаємо кваліфікованих працівників з вісьми робітничих професій, інтегрованих, складних, які витребувані на ринку праці. І випускники наші, ну це ми вважаємо саме головне досягнення нашої роботи, роботи всього колективу, незважаючи на великі труднощі зараз економічні, влаштовуються на роботу, стають повноправними членами суспільства, заводять сім'ї свої і повертаються до нас час від часу, і особливо ось в це свято, день народження нашого училища, яке ми щорічно відзначаємо вже багато років, для того, щоб розповісти і про свої успіхи, і попитати поради, і розрадити, розрадити своє життя. Ми вважаємо, що це саме-саме головне, то, заради чого працює весь колектив.
Які професії найбільше користуються попитом?
Ви знаєте, училище починалося з суто технічних професій. Вони залишаються і зараз витребуваними. Ми їх модернізували трошечки. Ось у нас були слюсарі електрики з ремонту електроустаткування. Ми поєднали цю професію з професією електромеханік з ремонту офісної техніки. І зараз це у нас така сама витребувана, мабуть, професія у нас зараз в нашому навчальному закладі. Крім цього, ми випускаємо соціальних працівників. Їх теж об'єднали цю професію з професією оператор комп'ютерного набору. У нас є майбутні конторські службовці, які вивчають один ес бухгалтерію, тому вони теж знаходять собі роботу в багатьох установах. Кухарі, кондитери наші. Ви сьогодні побачите виставку виробів їх. Вони влаштовуються практично сто відсотків після закінчення нашого навчального закладу. Вже декілька років ми випускаємо взуттєвиків. Це індивідуальний пошив взуття і пошив ортопедичного взуття. І теж я не знаю про наших випускників, які не могли б влаштуватися на роботу після закінчення нашого навчального закладу.
Житомирське вище профтехучилище інтернат по праву може пишатися тими людьми, які передають знання, віддають частину себе, аби сьогоднішні учні завтра стали справжніми майстрами своєї справи. Власне, педагогічний колектив – це окрема тема для сьогоднішньої розповіді.
Я навіть, мабуть, затрудняюсь назвати когось. Я назву зараз прізвище, але я затрудняюсь виділити особливо когось, тому що ну, дуже такий у нас творчий колектив, дуже дружній колектив, колектив налаштований на те, щоб ну, дати дорогу в життя ось такі складні категорії учнів. І я хочу сказати, що я вважаю, що це теж досягнення нашого колективу. У нас колектив, який складається із людей, які пропрацювали багато років тут. У нас до цього часу є люди, які працюють вже більше тридцяти, більше двадцяти років у нас в нашому навчальному закладі. І разом з тим більше половини – це молодь. Причому серед працівників нашого колективу чотирнадцять чоловік – це ті, які закінчили наш навчальний заклад і тепер в, в різних сферах продовжують працювати. І оце поєднання мудрості, досвіду і молодості, енергії, завзяття, да, воно дає такі дуже хороші результати. І Я, я могла б називати дуже багатьох сьогодні. От сьогодні ми будемо, наприклад, відзначати одного з наших викладачів, Пальчинського В'ячеслава Аполлінарійовича. Нам сьогодні сорок п'ять років училищу, і всі сорок п'ять років училище пропрацював В'ячеслав Аполлінарійович. Причому він такий викладач, про якого всі випускники наші кажуть тільки добрі слова. Ось зовсім недавно, в вересні місяці, пішов вже на відпочинок, на заслужений відпочинок заступник директора з навчально-виховної роботи Слісарчук Михайло Ананійович. Він теж з початку сімдесятих років працював в училищі, і всі випускники, які приїжджають до нас, вони обов'язково йдуть до нього, бо з ним пов'язані такі добрі почуття. Ми, ну як, ми дуже любимо своїх учнів, але ми вимогливі до них. Інакше не вийде хорошого результату.
Я Шандак Михайло Васильович, працюю майстром виробничого навчання з дві тисячі десятого року, і є випускником цього ж навчального закладу. Зараз
Закінчили і тепер вже навчаєте інших.
да, закінчив тут молодшого спеціаліста із професії радіотехнік, а зараз працюю майстром виробничого навчання у слюсарів-електриків. Продовжую навчання у Вінницькому національному технічному університеті на магістратурі.
Ну, слухайте, як цей крок від учня від до викладача?
Ну, крок.
Сам же ще молодий.
Сам ще молодий. З однієї сторони це важко, з другої сторони це набагато якось легше, то що йдеш в ногу зі студентами, розумієш їхні проблеми, їхнє життя. І старші викладачі якось, ну, не так це розуміють. І, ну, мені здається, то, що ти майже наравні з ними, це трохи краще. Можна якось більш донести до них ту інформацію, понімаєш їхні проблеми. І так перешагнули цей крок.
Старший майстер Рудюк Олег Віталійович, працюю в училищі вже п'ятнадцять років. Ну, наше училище з шістдесят дев'ятого року є професійно-технічним закладом. Саме перші професії, це дві професії було пов'язані іменно з радіотелевізійною, побутовою технікою, технікою. Тому в нашому закладі, ось ви бачите, присутні зараз в музеї, дуже багато експонатів, ті, які учні під час занять, далі на гуртках технічної творчості, по закінченню свої творчі роботи представляють. І ці роботи – це є найкращі роботи і показує те, що вони під час навчання у нас тут здобули, навчилися. І
Ну, знаєте, раніше от, е, радіоелектроніка, телевізійна, так, техніка, ну, користувались попитом е, ремонт е, телевізорів, да, от, е, користувався на ринку праці. Сьогодні вже нові технології.
Ну, певно, у нас раніше були радіотелевізійні майстерні, зараз вони е, в місті і по області вже такими не представлені, але є майстерні, і у нас дуже зараз розвинулась побутова техніка, в яку зараз ми вже включаємо і ту телевізійну апаратуру, і зараз сучасну техніку, те, що ми називаємо комп'ютерні інтелектуальні технології, вони теж у нас зараз в побуті, в кожній родині є. Тому зазвичай ремонтувати, що було раніше, що зараз, ну воно трохи складніше, але є і дуже багато.
Я навчаюся в цьому училищі другий рік, вчуся на слюсара-електрика з ремонту побутової техніки. Приїхав я сюди з Волинської області, навчаюсь тут, навчання мені тут дуже подобається. Я після того, як закінчаться пари, постійно сиджу на радіогуртку, цікавлюсь і навчаюсь, бо це мені дуже потрібно буде в житті.
Це ваш кращий студент, так?
Це один із наших найкращих студентів, Сашко Кирильчук.
Особливою гордістю для керівництва та й всього колективу Житомирського вищого профтехучилища інтернату є його випускники. Ці люди десятки років, як закінчили навчання, маючи дітей, дехто й онуків, все одно не забувають про цей особливий храм науки.
Ой, у нас дуже багато таких наших учнів, про яких ми з задоволенням згадуємо. Я ось можу назвати серед них, наприклад, людину, яка заснувала, по суті, таку династію у нас в нашому навчальному закладі. Це випускник наш початку сімдесятих років, Бистрицький Анатолій Сергійович. Він випуск, випустився в сімдесят п'ятому році і зараз працює за тією професією, яку одержав у нас в навчальному закладі. І після, після того, як він вже пропрацював достатньо великий час, у нього підросли два сини, і обидва вони навчалися у нас також, і також за цією ж професією, і також працюють за цією професією, два сина. Серед наших випускників, я думаю, сьогодні він повинен бути, є, наприклад, Майборода В'ячеслав Михайлович. Він у нас закінчував вчитись як радіомеханік з обслуговування ось, телерадіоапаратури. Випустився в сімдесят шостому році, зараз працює викладачем нашого коледжу, коледжу культури і мистецтв імені Огієнка.
Майборода В'ячеслав Михайлович, викладач коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка. Я в сімдесят шостому році, практично сорок років тому, закінчив це училище. От, потім через три роки прийшов сюди працювати майстром виробничого навчання. От, а зараз ось мене запросили на святкування ювілею.
От цікаво, стільки років пройшло, слухайте, переступаючи поріг, отакі відчуття.
Ви знаєте, я навіть зараз, дивлячись на цих хлопців і дівчат, які на сцені, пригадував, як я сам читав вірші Єсеніна з цієї сцени. У мене серце стискалося, було таке враження, що я перенісся більш на сорок один рік назад. Тобто це, як кажуть, життя завжди робить такі кола або по спіралі розвивається. Ось спіраль якраз зробила такий сорокарічний виток і повернула мене знов до цього училища, де я розпочинав свою, своє навчання професійне саме, а потім цій професії я присвятив все своє життя. Як не змінювалось життя, навіть коли я змінював фах з інженерної праці на кінематографічну, я все одно зараз повернувся до викладання двох професій – це операторська майстерність і відеотехніка. Відеотехніку я якраз згадую те, що я навчався тут і вдосконалив під час навчання в інституті. На жаль, викладачів вже не зберіглось, а от майстрів я тут з задоволенням зустрів, з якими я спочатку я навчався, тоді, коли вони працювали, ось якраз з В'ячеславом Аполінарійовичем я сидів поряд, от він викла... навчав, коли я навчався, а потім ми з ним навіть співпрацювали, коли я був майстром виробничого навчання. Так що ми з ним, ну, як рідні люди зустрілись.
Ну, от сьогодні був момент, коли ви себе відчули, ну, на місці студента, да?
Так, так, да. Ну і я ж кажу, що я пригадував навіть ті моменти, як е, тут і, і навчання, і ці ж самі свята, як ми проводили, я був до, досить тоді активною.
А поведінка як у вас була? Бешкетником були трохи?
Е, ні, на, на жаль, якраз тут я е, змінив своє, своє ставлення до життя після школи. Е, я закінчив з відзнакою, був тоді комсоргом групи. От, тобто якраз тут змінилось моє життя трошки в іншу сторону. Е, навчаючись в цьому училищі, я відчув себе відповідальною людиною. Так.
Я згадав, як вчився. Ну, по-перше, хочу сказати, що дякую, дали базові гарні навчання, навіть закінчив з відзнакою. Окремо дякую вчителям фізики. Я отримав дуже класні базові знання по фізиці і зрозумів, що таке ще той закон Буравчика, бо до цього думав, що землю рити треба.
Ось. І да, е, от є зам по виховній частині, ну знаю, що були два державних іспита, я перед двома державними іспитами був у керівника в кабінеті, <laughs> його вже зараз нема е, е, тут, але був два рази, дійсно, ну якось з поведінкою не складалося. Але я вам скажу, прекрасний заклад. І прекрасні викладачі, і ті, хто викладають, напевно, не зрозуміють, тут навчаються унікальні люди, і дуже є великою фаховістю знайти з ними спільну мову і знайти е, порозуміння, що життя прекрасне, і тут дуже багато цей заклад надає фахівців саме по спеціальності. Від е, обласної ради зараз виконую місію е, Слихарчук Михайло Ананійович, грамота з грошовою винагородою від обласної ради, голови обласної ради і депутатського корпусу. Передаю сучасний ноутбук для дітей, щоб навчалися в класах.
Мене звати Медведюк Олександр, я випускник даного училища на дві тисячі десятого.
Якого року? А на кого навчалася професія?
Електромеханік з ремонту та обслуговування електрообчислювальної техніки.
Ну от переступили сьогодні через поріг цього закладу знову. Яке відчуття?
Ну, відчуття ностальгії таке неймовірне, тому що здається, що ще вчора тут навчався, а вже пройшло чотири роки. І, ну, приходжу, приємно побачити майстрів, нових учнів цікаво подивитися до майстра, коли заходиш. Він каже, що ви були там чи краще, чи гірше. Ну, тобто, ну, каже, загалом цікаво заходити сюди.
Ага. От виставку дивилися, як оцінюєте творчість
Ще коли я навчався, творчість була на рівні, тому і зараз рівень, я дивлюся, що покращується весь час.
студентів?
Ребята молодці, скажімо так, молодці, стараються, роблять, виходить.
Ну, вже бачилися з вихователями, з викладачами.
Так, звичайно, я зі своїм майстром вже бачився, з класним керівником, дуже приємно поспілкуватися. Вони також нас дуже радо зустрічають, їм цікаво, що ми, де ми, як ми.
Між іншим, як доля склалася?
Ну, я зараз навчаюсь в військовому інституті на радіотехніка. В принципі, це схожа професія на ту, що в мене була. Мені подобається, я планую далі по спеціальності працювати, поки не розчарований в цьому. І я дуже радий, що я вчився в цьому училищі, тому що я знайшов тут справжніх друзів, отримав гарні знання і зараз продовжую навчатися.
Максим Зінчук Павлович.
Е, випускник якого року?
дві тисячі тринадцятого.
За спеціальністю?
О М.
Ой, що це таке?
Оператор лічильно-обчислювальної.
Оператор і механік з лічильно-обчислювальних машин та офісної техніки.
Отак. Ага. Ну от сьогодні е, прийшли на свято. З яким відчуттям? Кого зустріли?
Ну, много своих этих с, параллель, с параллельных э, курсов девчонок, а из своей группы пока никого не, не встретил.
Ну, головне, дівчат зустріли.
Ну да, они, по крайней мере, в глаза бросаются сразу.
Ну добре, викладачі.
Викладачі, да, зустрів е, е, завучів, зустрів директора школи, вчитель, е, вчителя по фізиці та інформатиці Наталію Володимирівну. Всі дуже гарно виглядають.
Ну, цікаво поспілкуватися, от згадати, можливо, щось.
Да, да.
Ну добре, ви от сьогодні е, ходили, дивилися виставку. Що сподобалося, які роботи?
Ну, вон стрикози та ці сови із пап'є, із, із пап'є-маше там, чи бумаги, як воно там, орігамі називається, чи як.
Ага.
Ну, дуже гарно.
Самі такого не робили?
Ні.
Ні.
Мене звати Денисевич Богдан, я навчаюся в цьому училищі на кухаря-кондитера.
А ви випускник, я розумію.
Да, мене звати Сергій Сердюков Сергій Олексійович, я випустився. Я вчився тут два рази. На дві, да, на дві різні професії.
Два рази?
У мене соціальний робітник основна професія, тому
Угу. І що вас поєднало разом спорт?
Да, на спорт ми, я з- тр- тренуюся вже два роки під, е, з, з тренером Бойко Дмитром Володимировичем.
нас так.
Ми, я як прийшов, зразу почав займатися, і Сергій прийшов до нас теж.
Я раніше трохи почав. Я з дві тисячі десятого року тренуюся, ну а так, ну, чисто армспортом, то ось з дві тисячі дванадцятого-тринадцятого років.
Ну, які, ну і які досягнення, я щось чув про чемпіонат світу?
<clears throat> Да, був саме перший чемпіонат світу з, з, з люд-, ну, для людей з вадами. Це був, він проходив в Польщі, в, в місті Пуцьк. Нас туди, як, як би так, ми попали на нього перший раз. Дуже так було.
Ви, ви ну, виступили непогано. Як не. Я зайняв на праву третє місце, а на ліву друге серед юніорів.
Ну, це серйозно, хлопці.
А я тільки третій.
Ну, да.
А ну, зіжми, покажи глядачам.
Нормально.
Ух!
Я Бойко Дмитрий Владимирович, руководитель физического воспитания Житомирского высшего профессионального училища-интерната, в котором я работаю, и мы здесь проводим лечебную физическую культуру, которая направлена на физическую реабилитацию наших учеников.
Слухайте, судячи з тих досягнень, про які сьогодні мені розповідали, ну це не просто, мені здається, не просто так лікувальна фізкультура. Це, мабуть, щось вже більше.
Ну да, мы, в принципе, выбрали э, лечебную физкультуру, которая в основном направлена также на паралимпийский спорт. И дети доказали, что это направление было верное. Так, в этом году у нас девять участников в области было чемпионата мира среди спортсменов, которые имеют определенные ну, проблемы со здоровьем. И четыре участника, это были ученики нашего училища, и из них три стали призерами чемпионата мира. Это Денисевич Богдан, который стал вторым на правую руку и третьим на левую руку. Они боролись по армспорту. И также Сердюков Сергей, он стал третьим среди спортсменов, которые имеют проблемы со слухом.
На урочистостях з приводу сорокап'ятиріччя від дня створення Житомирського вищого профтехучилища інтернату вітали кращих представників колективу. Практично кожен вихователь, педагог, технічний працівник отримав цього дня грамоту, премію чи цінний подарунок. Діти підготували та подарували власну святкову програму. Зокрема, гурт «Сузір'я» порадував всіх присутніх якісним виконанням різноманітних пісень.
Если любовь не сбудется, ты поступай, как хочется, но никому на свете мысли не выдавай. Новая встреча лучшее средство от одиночества, но не о том, что было, помни, не забывай. Мечта сбывается и не сбывается, любовь приходит нам порой не так, но все хорошее не забывается, а все хорошее и есть мечта.
Високо цінує роботу Житомирського вищого профтехучилища інтернату і керівництво обласної державної адміністрації, зокрема профільного головного управління праці та соціального захисту.
Ми пишаємось тим, що в нашій області є такий острівок доброти і теплоти, тепла і милосердя. Особливий він тому, що сьогодні діти з обмеженими можливостями, які навчаються в даній установі, вони отримують такі хороші ґрунтовні знання, де вони можуть потім в житті реалізувати себе як взуттєвик, як пекар, як кухар, як
Власне, всі ті професії, що користуються сьогодні на ринку праці.
так, всі ті професії, що користуються дійсно на ринку праці. І підтвердженням того є, що всі випускники даного закладу, вони трудовлаштовані.
Тому це є для нас велика честь, і ми пишаємося тим, що дійсно ці діти навчаються в нас. Рівень закладу знають далеко за межами нашої області, тому не випадково навчаються тут діти із багатьох інших областей. І взагалі, повірте мені, та атмосфера, в якій навчаються діти, де дійсно викладачі, майстри і учні – це є єдина родина, це є підтвердженням і цього новітнього підходу в освіті нашої держави. Як ні в якому іншому закладі, дуже часто буваючи саме тут, наблюдаю таку картину, коли у звичайному закладі людина, дитина спіткнулася, впала, і інші діти пробігли осторонь. Саме тут підійдуть, підтримують і допоможуть.
Я от дивуюсь енергії Олени Миколаївни. Скільки вона років от беззмінний директор?
Я теж вважаю, що заслуга велика керівника Олени Миколаївни, вона є заслужений працівник освіти. Даній установі вона ну, не віддала, вона працює на посаді керівника ще із дев'яносто сьомого року. І повірте, це саме такі заклади, де не можна міняти просто керівників, а це є певна специфіка, це є певний стиль, це частина життя.
Це частина життя.
Тому дійсно ми надзвичайно шануємо Олену Миколаївну. Це людина милосердна, людина надзвичайно порядна. І дійсно я вважаю, що колективу поталанило, що вони працюють з таким чудовим керівником.
Солнце ярко светит, и смеются дети, и мы рука в руку идем с тобою рядом, и говорить не надо, все и так понятно, и мне приятно все поговорить. Желаю, чтобы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб до ста лет жили, чтоб горя не знали, и чтоб наши песни вас радовали. Я желаю мира, я добра желаю, и каждому здоровья от всей души желаю. И мне немного надо, хочу, чтоб были рядом любимые и вся моя родня. Желаю, чтобы вы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб до ста лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы наши песни вас радовали.
Солнце ярко светит, и смеются дети, и мы рука в руку идем с тобою рядом. И говорить не надо, все и так понятно, и мне приятно всем вам говорить. Желаю, чтобы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб достали жили, чтоб горя не знали, и чтоб ваши песни вас радовали, чтоб достали жили, чтоб горя не знали, и чтоб наши песни вас радовали.